Друзі, НАС.Інфо перші про головне. Поїхала російська авіація зазнала чергового нищівного удару в небі над Тулою. За понад шістсот кілометрів від українського кордону впав стратегічний бомбардувальник Ту дев'яносто п'ять. Літак повертався з бойового вильоту, під час якого мав завдавати ударів крилатими ракетами по українських містах. На заході на посадку його атакував український безпілотник. Запущений з Харківщини дрон увійшов у кабіну пілотів в момент, коли екіпаж знижувався. Удар спричинив миттєву втрату керування. Ту дев'яносто п'ять різко втратив висоту і вибухнув ще до торкання злітної смуги. Палаючі уламки розлетілися на десятки метрів. Вогонь охопив частину аеродрому. Очевидці повідомляли про кілька потужних вибухів. Разом з літаком детонували паливні баки та боєприпаси, які він ніс на борту. Територію аеродрому накрило хвилею вогню. Ангар і стоянки, розташовані поруч, миттєво загорілися. Знищено десятки одиниць техніки, включно із кількома літаками, які готували до наступних вильотів. Атака не обмежилася лише знищенням одного літака. За даними джерел з Харкова, був здійснений залп безпілотників по інфраструктурі аеродрому. Вони влучили у склади з ракетами і авіапаливом. Вибухи були настільки сильними, що у Тулі здригалися будівлі, а полум'я було видно з околиць міста. Місцеві мешканці повідомляли про паніку, масову евакуацію та перекриття доріг. На місці вибухів працювали пожежні розрахунки, але масштаби катастрофи перевищували їхні можливості. Детонація тривала кілька годин. Вогонь поширювався з одного складу на інший. Коли пожежу вдалося локалізувати, стало зрозуміло, аеродром фактично перестав існувати як бойова одиниця. Втрати для російських В К С стали колосальними. Окрім знищеного Ту дев'яносто п'ять, щонайменше п'ятнадцять літаків різних модифікацій були пошкоджено або знищено. Загинуло кілька десятків військових, серед них офіцери і технічний персонал. Кількість поранених стала сотень. Госпіталі Тули не справлялися з потоками, поранених відправляли навіть в сусідні області. Для Кремля цей удар став принизливим сигналом. Аеродроми глибоко в тилу, які вважалися недосяжними для України, опинилися під прямою АТАКОЮ. Системи П П О виявилися неспроможними зупинити рій безпілотників, які обійшли сторону оборону і завдали точкових ударів. Генерали визнали, російська авіація тепер не має жодного раптового гарантованого безпечного місця для дислокації. Інформацію намагалися приховати. Офіційні повідомлення обмежилися формулюваннями про авіаційну аварію та загоряння на технічних складах. Проте в мережі миттєво з'явилися відео вибухів і пожеж. Російські канали, також навіть наближені до влади, не могли замовчати масштаб катастрофи. Очевидці публікували фото вирва, вигорілих ангарів і уламків літаків. У військових колах розпочалася паніка. Пілоти вимагали гарантій безпеки. Частини екіпажі відмовлялися виходити на бойові вильоти. У середовищі командирів почалися точитися суперечки. Одні вимагали посилення оборони, інші визнавали, що ресурсів бракує, а Україна отримала здатність діставати будь-який аеродром в Росії.
На міжнародному рівні подія викликала широкий резонанс. У Києві заявили, що удари по стратегічних бомбардувальниках – це питання безпеки мільйонів цивільних, адже саме ці літаки спускалися ракети по українських містах. У Вашингтоні і Брюсселі наголосили, що атака на аеродром у Тулі є логічною відповіддю на агресію Москви і підкреслили важливість подальшої підтримки України. Китай і Туреччина обмежилися дипломатичними коментарями, але експерти зазначили, факт знищення стратегічної бази за сотні кілометрів від фронту став переломним моментом. Катастрофа під Тулою показала, що російська стратегічна авіація більше не має безпечного тилу. Знищення Ту дев'яносто п'ять під час посадки та удари по складах і ангарах довели, що українські дрони здатні діставати навіть найзахищеніші об'єкти. Це підриває здатність Кремля підтримувати ракетний терор проти України і створює кризу довіри всередині армії. Для суспільства в Росії ця подія стала шоком, який демонструє: війна вже не десь далеко, вона прийшла в серце їхньої військової машини. Для України ж це символ переходу на новий рівень стратегічних можливостей. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.